На гранітних берегах прекрасної річки Случі, там, де вона верстов за 10 угору від Новограда Волинського, звившись наче гадюка, утворила правильне коло, лежать руїни здоровенних кам'яних палат. А на косогорі, спускаючись до самої річки, розкинулося, утопаючи в садках, велике село. Це село – моя батьківщина. У цьому прекрасному селі я народився на гріх та страждання. Так описує Шевченко у розповіді Кирила Варнака, з яким доля звела поета на засланні та закарбував його розповіді у славнозвісній повісті «Варнак». Тиняючись на чужині, понад далеком, стрів я діда, вельми старого, наш земляк і недомучений Варнак. Старий той був, та у неділю якось у полі ми зустрілись, та й забалакались. Старий згадав свою Волинь святую і волю, долю молодую, свою бувальщину, і ми в траві за валом посідали і розмовляли, сповідались один другому. Довгий вік, старий промовив, все от Бога. Спогади Новограда Волинського, Житомира та детальний опис річки Случ дають нам підстави думати, що Шевченко бував у наших краях і після заслання, адже Кирило Варнак просив його про це. «Друже мій», читаємо далі у повісті, якщо Бог приведе тебе в наш край, то відвідай село моє на березі Случі. Священна Звягельська земля багата своєю минувшиною та непересічними постатями, що жили, творили та черпали натхнення з цілющих її джерел.